Uklon зараз часто присилає пропозицію переходити на співпрацю через ФОП. Ну, зараз висловлю свою думку. Дивіться, щоб перейти на співпрацю з ФОП, вам потрібно відкрити ФОП, купити ліцензію, оформити, потім зробити техогляд машини, пройти, потім взяти страховку, де буде стоять галочка під таксі, вона в Києві коштує від 20 тисяч, якщо машина там об'єм до 1,6 літрів. Потім зробити ще собі, оформити касовий апарат, тобто разово там треба викласти десь 25-30 тисяч. І потім щомісяця ви ж ще будете платити податки 1760 ЄСВ, там і 5% єдиний податок, і 1% військовий збір, якщо на третій групі. Це десь, ну, 4-5 тисяч, 6, хто скільки буде працювати щомісяця. І тобто ви берете оці всі величезні затрати, як разові, так і щомісячні потім. А що ви отримуєте? Що ви отримуєте? Uklon такий пише, знаєте, так от мені таке цікаво, що ти витрачаєш кучу грошей, і тобі Uklon пише замість того: відкривайте ФОП, які переваги? Щоденні виплати на рахунок. Так вони і так там щоденні виплати на рахунок. Ну, в чому різниця? Ти отримуєш на карточки щоденно і так. Офіційна діяльність, прозора оплата податків, спеціальні програми, бонуси. Да, бонуси 30 гривень за те, що не виходить чувак, який замовив таксі за готівку, ти проїхав до нього, прочекав 20 хвилин, витратив на нього і отримуєш 30 гривень. Це ну, заради цього потрібно реєструвати ФОП. Ну, я не бачу в цьому сенсу взагалі, ну, які там переваги. Там, ну, переваги чисто там по полосі для маршруток їздить можна, або ще щось там таке в плані, в загальному плані. А так, поки держава не поставить вопрос ребром, тобто не поставить водіїв раком, вона, ну, я не бачу сенсу взагалі от в цій співпраці як ФОП. У мене є ФОП, я по ньому працюю якби як туристичний агент, як страховий агент, там все чотенько. Переводити сюди діяльність там таксі я не бачу сенсу, це не, ну, це не ФОПовське.